Доброго дня, аграрії! Сьогодні хочемо поговорити про тему ранньовесняного підживлення озимої пшениці та й, в принципі, решти культур, таких як ріпак та озимий ячмінь. Дуже багато зараз тем для обговорення, думок для роздумів, які краще добрива вибрати, як його краще використати, яким способом чи методом його дати рослині для того, щоб максимально отримати економічний ефект від цього внесення. Сьогодні більш конкретно ми поговоримо про озиму пшеницю, так як вважаю, що не дати живлення такій культурі, як озима пшениця, в такому стані, це просто, мабуть, буде гріх чи, мабуть, навіть якийсь злочин. Обґрунтую свою думку. Дуже вагомий внесок азотне живлення дає саме вплив на якість цієї культури, а як ви розумієте, і в умовах цього року якість пшениці буде відігравати, мабуть, найважливішу роль в її реалізації. Тому що пшениця ціниться особливо за якість, так як це основна хлібопекарська культура в нашій державі і в інших державах, скажімо, нашої земної кулі. Тож наше бачення, як можна вийти з цього положення, щоб максимально ефективно спрацювати, бо всі говорять там про аміачну селітру, також впливає тенденція ринку на даний момент, що азотні добрива почали скидати в ціні. Буквально вчора-позавчора почали обновлювати ціни. Заводи в Україні почали збільшувати, нарощувати об'єми виробництва. Тож давайте детальніше про добрива. Що таке аміачна селітра? Це азотне добриво, яке складається на по 50% двох форм азоту. Це нітратна і амонійна. Нітратна форма азоту буде працювати в першу чергу за рахунок доступності форми самої для рослин. Амонійна буде працювати там трошки пізніше, коли настане позитивна температура для можливості переходу амонійного азота в амідний. Але є і мінуси. Тобто всі ми знаємо про критичні моменти у життєдіяльності самої культури, тобто такі моменти, як формування майбутнього врожаю. Тобто це кінець кущення, початок виходу в трубку, тоді, коли рослині потрібен азот, тобто вже починається закладка майбутнього врожаю. Також фаза прапорцевого листа, Я думаю, ви ж всі знаєте, що в цей момент максимально формується якість. Деякі з аграріїв в цей момент стараються дати рослині ще й і карбаміду по листу. Саме по цій причині, що формується якість самого зерна, що в подальшому ж буде впливати на реалізацію і на реалізаційну ціну. Тож, пропоную такий варіант для роздумів, для обговорень. Перед самим відновленням вегетації можна використати в качестві підживлення карбамідоаміачну суміш, той самий КАС. Вони бувають різні, бувають вони з сіркою. З сіркою буде ще краще працювати за рахунок доступності азоту через сірку. Даний продукт буде працювати як одна із форм його нітратний при старті, для того, щоб буквально культуру розбудити після, скажімо так, перезимівлі. Починаємо стартувати. При настанні температур амонійна форма починає переходити в нітратну. Це буде приблизно в той же ж самий момент кінець кущення, початок виходу в трубку, буде працювати амонійна форма, вже перейде в нітратну. І вже більш далі під флаговий лист, в залежності від температур, від наявності опадів, амідна форма перейде в амонійну, після в нітратну і буде вже використовуватися рослиною. Тобто ми за один проход забезпечимо певною кількістю продуктів харчування нашу рослину аж до самого флагового листа. Тобто ми забезпечимо це живлення. Стосовно аміачної селітри, дуже багато різних варіантів її внесення. Можна працювати вже по відновленню вегетації, давати прикореневим живленням. Тобто всі розхвалюють метод агронома Бузницького. Скажу чесно, також експериментували, пробували, вносили, є ефект від цього методу. Тобто всі ми розуміємо, що покласти, скажімо так, продукти харчування прямо в рот, це буде вже якби більш доступніше, більш зрозуміліше самій рослині, що все, хватить спать, пора використовувати. Ми з цим обов'язково проекспериментуємо, закладемо досліди. Це будуть досліди, пов'язані із там касом, внесенням по мерзлоталому, підживлення прикоренево. Єдине, що Поправлюся, ми ще не вирішили. Тобто в нас є в господарстві посівні комплекси Хорш. Також залишилась у нас сівалка вітчизняного виробництва СЗТ 3,6. Тобто не вирішили ми ще, чим провести дану операцію. Тому що якщо розглянути посівні комплекси Хорш, Хорш Пронто або Хорш Аватар, тобто ви самі розумієте принцип роботи самого висівного апарата, тобто сошника. Якщо розглядати Хорш Аватар, то це монодиск, і збоку біля диска стоїть опорне колесо, і в нього дуже широке п'ятно контакту з ґрунтом. Якщо розглядати Хорш Пронто, але ж тобто двохдисковий сошник, але дуже велика сівалка, також потрібно дуже великий трактор, щоб її тягнути. Це буде дуже, дуже сильно якби страшно витоптати таку кількість рослин. Тому думаємо. Але в цих сівалок є можливість, тобто, все це відкартувати, внести точно. А в нашому розумінні точно це якісно. Тобто, а от сівалкою СЗТ ми не зможемо це все відкартувати і зробити точно. Плюс системи ж контролю норм. Але по сівалці СЗТ це буде з мінімальним пошкодженням рослин. Тому, можливо, хтось вже експериментував, проводив внесення такими посівними комплексами. Будь ласка, чекаю інформацію, поділіться своїм досвідом. Стосовно пшениці ще будемо думати. Стосовно підживлення озимого ріпака, також цікава тема в цьому році, тому що, я думаю, цікава через те, що в цьому році попит на ріпак, я думаю, буде дещо зменшений за рахунок того, що його дуже багато насіяли. Так як такі культури, як пшениця і ячмінь, в цьому році показували не дуже велику економічну ефективність. По озимому ріпаку також ситуація доволі складна і водночасно цікава для роздумів. Його також потрібно живити. В цьому році склалися так погодні умови, що взиму ріпаки пішли досить потужні. <clears throat> Дехто їх там навіть три, а дехто й чотири рази навіть проводив рострегуляцію для того, щоб притормозити. Стосовно їхнього підживлення. Ріпак така культура, яка потребує на весну азоту і потребує під цей азот сірки. В цьому році ми вже провели внесення сульфату амонію, тобто основна задача була забезпечення сіркою і амонійним азотом. Наступна операція, ріпак також потрібно буде будити, тобто йому потрібно буде дати інтенсивний старт для того, щоб він почав швидше розвиватися.
Стосовно ріпака, якщо ми не забезпечимо, тобто можуть бути моменти по конкуренції з боку бур'янів. Тобто бур'яни можуть почати раніше вегетувати, створювати конкуренцію, переростати сам ріпак, що потім понесе за собою економічні збитки. Потім надалі потрібно також забезпечувати азотом, тобто пропонуємо також для роздуму варіант із дробним живленням, тобто сульфат амонію, аміачна селітра і 32-й КАС вже по вегетації. Тобто азот в ріпаку потрібен в момент виходу центрального пагона, тоді, коли він починає ефективно розвиватись. І в цей момент він же ж закладає бічні пагони і починає максимально розгалуджуватись, скажімо так. Тож, друзі, дуже багато питань, скажімо, питань більше, набагато більше, ніж відповідей. Свою думку я вам сказав, чекаю від вас ваших пропозицій в коментарях. Якщо був десь, скажімо так, неправий, будь ласка, поправляйте. Ну, просто зараз дуже багато тем для роздумів.